Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Світло надії. Псалом сорок один, дванадцять. Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Блискучий червоний хрестик моєї мами мав би висіти біля її ліжка в онкологічному центрі. А я мала би готуватися до святкових візитів у перервах між плановими процедурами. Все, чого я хотіла на Різдво, це провести ще один день з мамою. Натомість я була вдома і вішала її хрестик на ялинку. Коли мій син Ксав'єр увімкнув гірлянди, я прошепотіла «Дякую». Він відповів «Будь ласка». Мій син не знав, що я дякувала Богові за те, що він використовував мерехтливі лампочки, щоб звернути мої очі до вічного світла надії Ісуса Христа. Автор Псалма сорок один висловив Богу свої щирі емоції. Потім характер його промови змінюється, і він каже «Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його». Попри те, що псалмоспівець охоплений смутком і стражданням, його надія оживає від згадки про Божу вірність у минулому. В кінці псалма він відкидає сумніви і стверджує стійкість очищеної віри. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Для багатьох із нас різдвяний період викликає як радість, так і смуток. На щастя, навіть ці змішані емоції можуть бути осяяні обітницями істинного світла надії Господа Ісуса Христа. Як Господь Ісус допоміг вам пережити горе під час святкування Різдва? Як ви можете підтримати того, хто сумує в цей час? Помолимось. Дорогий Ісусе, дякую, що цілий рік Ти проводиш мене через часи горя і радості. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».